Друзі мої любі, всім привіт! Завершився матч Олімпіади. Наша збірна України з Олімпійських ігор, на превеликий жаль, покидає турнір. Ми поступаємося нуль два. Ось дуже прикра поразка, мої любі друзі. Давайте поговоримо про цей матч. Україна проти Аргентини. Проти Аргентини. Ось, ну що ж, мої любі друзі, на превеликий жаль, наша олімпійська збірна України покидає Олімпіаду. Поступаємося нуль два. Ось, на жаль, мої любі друзі, покидаємо ми турнір. На жаль, не вдалося нам здобути той результат, який нам був потрібен. Але нічого. В будь-якому випадку, браво Руслану Ротаню, команда билася як могла. І справді, команда билася як могла. Ну давайте вже, мої любі друзі, розпочинати розбирати. Доволі таки прикрий для нас матч. Але щось, але щось, але що ж робити? В будь-якому випадку команда в нас дуже сильна. Давайте розбиратись. Тож нуль два ми, мої любі друзі, поступаємося. Альмада та Ечевері забивали голи. Ну, давайте по порядку. Давайте взагалі розпочнемо зі стартових складів, які були на поєдинок. В України Ф'юсен в воротах, Крупський, Таловєров, Батагов, Мартинюк. Захисники Діма Криськів, Рубчинський, відповідно, центральні півзахисники, Михайленко, центральний атакувальний півзахисник, Хлань, Дані Сікан, Баргару у нападі. Аргентина, Рулі в воротах, Ді Чесаре, Солер, Фернандеш, Отаменді захисники, Луян, Луян, Медіна, Альмада, Альварес, Сімеоне. Ось ось такий стартовий склад в Аргентини. Тобто Руллі, всі вам знаємо Руллі, він ще там в Вільяреалі там грав. Ді Чезаре, Солер, Фернандеш, Отаменді – це захисники. Луян, відповідно, в півзахисті. Ось там Хесе також був в півзахисті в них, Медіна, Альмада. Ну, Альмада, Альварес та Сімеоне – це нападники. Ось. Ну, якось так. Давайте тепер по матчу, да? Ну що ж, мої любі друзі, в принципі, непогано українці розпочали, і перший тайм він був, в принципі, такий плюс-мінус рівний. І не можу сказати, що Аргентина, та мені навіть здається, навіть Україна навіть більше атакувала навіть позиційно, і м'яч більше тримали ось в першому таймі. Тобто, в принципі, перший тайм він був, я би навіть би сказав, за українцями. Ось у нас непогані були шанси.
Доволі непогані шанси. Але, на превеликий жаль, не вдалося реалізувати ці шанси в голи. А в Аргентини, справедливості раді, також був шанс на дев'ятій хвилині, там непоганий був о, у них шанс, там пощастило нам. Ось, тобто в деяких епізодах там і Ф'юсен вступав в гру. Ось, Аргентина взагалі потужно розпочала цей матч, там Альварес пробивав небезпечно на чотирнадцятій хвилині. Тобто перші хвилин п'ятнадцять вони були напруженими, важкими для українців, але потім перетерпіли і там моменти пішли в українців. І якщо перші хвилин п'ятнадцять можна сказати, що з аргентинцями, то потім я би сказав би, що далі вже і українці перехопили ініціативу, там Максим Хлань е, постійно загострював. Е, взагалі Максим, на мою суб'єктивну точку зору, один з найкращих футболістів е, не тільки цього поєдинку е, в збірній України, взагалі в цілому на турнірі Максим Хлань е, показав себе дуже-дуже добре. Ось. Аргентина мала ще один шанс в кінці, в кінці першого тайму був супер шанс в Альвареса, в нападника Манчестер Сіті, ось, який виходив фактично віч-навіч, на щастя для української збірної він не влучив. Потім був супер шанс на сорок четвертій хвилині поєдинку у збірної Аргентини, чистий вихід на один. Не вдалося забити тут молодчинка Ф'юсен, який парирував вихід один на один. Ось. Ну і в українців, справедливості раді, був супер шанс на останніх хвилинах, на останніх навіть секундах першого тайму, там удар заблокували. Якщо б удар би не заблокували, можливо, навіть і гол був би. Ось. Ну а тепер давайте казати, як же все-таки пропустили. Ми на сорок восьмій хвилині ми пропустили. Дуже прикрий взагалі гол на третій хвилині. Дуже прикрий гол. Альмада просто ідеально протягнув м'яч, не знаю, там декілька метрів. Ось, ідеально змістився, потужним пострілом пробив. Удар був настільки потужний у Альмади, що такий удар витягти було, ну, фактично нереально, тому що удар був настільки сильний, настільки точний, що тут, якби наш воротар не старався, але витягти такий постріл було дуже-дуже важко. Після пропущеного м'яча, звичайно, що психологічно стало важко, там в аргентинці момент за моментом пішов. А після пропущеного голу нам стало дуже важко, взагалі дуже важко. Ось. Але українці не здавалися і атакували, і супершанс виник на сімдесят третій хвилині матчу. Супершанс виник, виник, там і Діма Криськів ідеально Ось зіграв. Хороший був шанс, хороший був шанс. Ось, на жаль, не вдалося його забити. Ось, ну і дев'яносто друга хвилина матчу. На жаль, накрили нас в центрі поля, вдалося накрити аргентинцям. Ось, спочатку відбив Ф'юсен, але Ечевері добив м'яч до сітки воріт і забив гол, по суті, в порожні ворота. Ф'юсен відбив, но Ечевері добив. Українці намагалися забити, але все-таки не вдалося українцям цього зробити. І в кінці кінців українці а покидають турнір, поступаючись з рахунком нуль два. Я би сказав би, що поразка дуже прикра, тому що... Тому що, знаєте, да, перші хвилин п'ятнадцять, можна сказати, за аргентинці могла потім, потім Україна дуже сильно грала, ми м'ячем володіли більше, і в цілому вдавалося і накривати суперника, непогані були підходи, деякі взагалі моменти навіть ударом не завершились, там були хороші підходи, але просто десь навіть не вистачало останнього паса. Тобто українці могли забити, просто десь трішки, десь трішки не пощастило. Ну, в будь-якому випадку дуже прикро, що збірна України покидає, покидає Олімпіаду. У нас три очки, ми програли Іраку, програли ось сьогодні аргентинцям і перемогли Марокко. Але це перемога над Марокко в меншості. Я думаю, це те, що на довгі роки запам'ятається, тому що така перемога над Марокко, справді, це було здорово. Ну, а що стосовно цього поєдинку, то він був рівний. Він був рівний, все, по суті, вирішив цей гол на сорок восьмій хвилині, коли забив Альмада. Ну, знаєте, до першого голу таке відчуття, це був матч, ось аргентинці забили і все. І далі вони стали грати більш розкутіше, нам психологічно стало важко, тим більше ми знали те, що Марокко перемагає Ірак, і українцям необхідно тут тільки перемагати, і це також тиснуло, тому, по суті, ось цей м'яч Альмади, він десь і вирішив. А так українці грали доволі таки непогано, і а, дуже багато молодих футболістів, які мене дуже сильно вразили, так як Діма Криськ, хоча ми його і так знали, Максим Хлань, да, наприклад, слово Максим Хлань — це відкриття для мене, якщо чесно, це Максим Хлань, сто відсотків, двадцятиоднорічний футболіст. Мене, якщо чесно, дуже сильно, можна сказати, ідеї покорив, тому що, ну, неймовірний талант, і справді у Максима я бачу великий потенціал. Він грає за Лехію польську, але думаю, що е- У нього великий потенціал. Великий потенціал. Аргентину вітаю з перемогою. Ось, що можу сказати. Аргентина свою участь на Олімпіаді продовжує. Ми покидаємо Олімпіаду. Ну, на жаль. Але нічого, в будь-якому випадку. Ми не провалилися, все-таки перемогли Марокко, тому з Іраком непогано грали. Тобто гра була хорошою. Да, вона була не ідеальною, звичайно, що, але я вважаю, що Україна не провалилася і в усіх матчах дивилися доволі таки гідно. Ось ви, друзі, не впадайте в депресію, не впадайте в паніку. Е, да, дуже прикро, але все-таки нічого страшного немає, що Україна покидає Олімпіаду. України, я думаю, все ще вийде. Дякую вам, друзі, за увагу, хоча й дуже прикро, але все-таки. Аргентинці з перемогою, ви, друзі, не засмучитесь. Бажаю вам всього самого найкращого, всім до побачення. Ось, всім до нових зустрічей.